Вітаю з 2025 роком і хочу вам нагадати, що ваше життя – це не тільки бухгалтерія, а баланс є ключом до гармонії і в житті, і в роботі. Нехай у новому році 2025 ваше життя грає різними кольорами, щиро та яскраво. Команда Бухлаб 911 бажає вам бачити нові можливості, ловити хвилю натхнення та насолоджуватися кожним прожитим днем. Дякуємо нашим хлопцям за захист. Завдяки їм ми можемо працювати, святкувати та мріяти. А ми у Бухлаб 911 подбаємо, щоб ваша професія, а саме професія бухгалтера, приносила кайф і драйв від кожної цифри, кожного звіту, кожної хвилини вашого життя. Приєднуйтесь до нас з Новим роком, мої любі!